Для когось настільний теніс – проста розвага, щоб не нудьгувати на роботі, а хтось займається цим спортом і стає чемпіоном на Паралімпійських іграх, як Віктор Дідух. У Буську він тренує усіх охочих, а в Андріївці розпочав будівництво омріяної академії настільного тенісу. Більше розкаже Алла Васьковська.
Колись у цій будівлі у селищі Андріївка, батьківщині паралімпійського чемпіона Віктора Дідуха, буде чутно магічний стукіт тенісного м'ячика об стіл. Будівництво лише розпочалось, і роботи, як то кажуть, не початий край. Через два-три роки на місці старого колгоспу має постати сучасний спортивний комплекс, про який Віктор Дідух разом зі своїм братом Олександром мріяли близько п'ятнадцяти років.
Тут будуть займатися і паралімпійська збірна, і, і діти нашого села, нашого району, і, можливо, буду перша людина, яка проведе чемпіонат України в селі, бо ми створимо ті умови і надіємося, що то все вийде. Тут зал буде чотириста п'ятдесят квадратних метрів, десь приблизно на тренування можемо ставити дванадцять столів, а на змагання буде вісім. І, як я казав, то хотілося б провести тут чемпіонат України, а умови створюємо, має бути готель на сто чоловік.
І оце не просто ці ворота чи оцей вхід, це вхід у майбутнє настільного тенісу і Львівщини, і, напевно, і України в цілому. Тому що задум е, братів Дідухів, в першу чергу Віктора, про відкриття своєї власної академії в своєму рідному селі, і вони тут будуть працювати як тренери, як люди, які вірять в майбутнє настільного тенісу. Я думаю, що це відбудеться, тому що з його напором Віктора в першу чергу все буде добре.
У одному місті спортсмени зможуть і жити, і тренуватись. Це дозволить більше сконцентруватись на спорті та збереже час та кошти.
Я надіюся, реабілітацію воїни АТО, які отримали поранення, які там втратили працездатність, але, можливо, через спорт вони будуть намагатись відновитись в житті. І діти, і інваліди, і здорові діти. Власне, моя дитина вже теж три роки вже має свою ракетку, і треба швидше будувати, щоб було де тренувати. Зараз трошки великий об'єм роботи, не вистачає коштів, і ми поки що шукаю там меценатів, намагаюся там придбати будматеріали по якихось дешевших цінах і, і такого плану працюємо.
Та такий масштабний проект із втілення мрії не заважає паралімпійцеві реалізовувати свої тренерські амбіції на базі Буської дитячо-юнацької спортивної школи. Офіційно це називають тренувальний центр з настільного тенісу, але усім він відомий як Академія братів Дідухів.
Це пристосоване приміщення, яке, дякуючи знову ж Віктору, тому що вже рік працює ця академія, в цьому приміщенні воно змогло і поміняти і опалення, і освітлення, і інші речі, тому що Сьогодні ті тренінги, які проводилися із збірної України і приватні тренерські, всі кошти йшли на відновлення цієї школи.
Вже близько трьох років тут відбувається безперервний тренувальний процес. Спортсменів Віктор забезпечує не лише інтенсивними тренуваннями, а й харчуванням та житлом. Цього разу до паралімпійця завітала делегація з Польщі – двоє представників юнацької збірної та їхні батьки-спортсмени. Одного разу вони побували на Кубку Анатолія Строкатова у Львові, зіграли декілька партій з Віктором і визначили, з ким треба готуватись до старту сезону у своїй країні.
Бо тут маємо дуже хорошого тренера Віктора Дідуха. Треба тренуватися з найкращими, а він паралімпійський чемпіон. Думаю, з ним наша підготовка буде на найвищому рівні. Цікаво грати з українцями. Багато партій вдалося виграти нам, але ваші хлопці достойні суперники.
Крім польських спортсменів, тут є і українці. Вони приїжджають з різних куточків нашої держави. Всі разом вони живуть у селищі Андріївка, вдома у Віктора Дідуха. Для них виділений окремий будинок, звідти Віктор возить спортсменів на тренування у Буськ.
Я тут вперше, і мені тут дуже сподобалось через те, що тут дійсно є, ну, добрі нагрузки, і тебе тут тренують, і, ну, і годують теж добре. Ми спочатку маємо розім'ятися, тому що, щоб не потягнути м'язи під час, під час тренування. Потім після, після кожного тренування ми маємо робити фізичні підготовки, щоб бути більш витривалими в грі.
За словами Віктора, на тренування приймають усіх, як дітей, так і дорослих. Каже, що за цю невелику кількість часу у колах гравців у настільний теніс про можливість тренуватись у Буську знають. Також багато спортсменів дізнаються про це в інтернеті.
Ми працюємо з, з всіма, ми нікому не відказуємо. Просто що якщо є спортсмени з інвалідністю, то, то що я сам там виступаю за збірну і можна йому там більше допомогти.
Віктор сподівається, що останні приготування гравців у настільний теніс до найближчих Паралімпійських ігор відбуватимуться саме у Андріївці. І є промінь надії, що саме так і станеться.